Ну що ж, всім привіт, народ. Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру The Dealer's Life два. Продовжуємо з того ж місця, з того ж дня. Давайте відкривати нашу барижну лавку і там будемо барижити тими речами, які ми вчора дуже дешево купили з вами, сподіватися їх дорого продати. Але це, звичайно, не точна інформація. Давайте. Е, так, е, наш Бобі прийшов і хоче нам розповісти про якогось дядька Зака. Давайте. Е, давай зробимо йому подарунок. Я впевнений, що відповідь він подарує щось дуже класне. Я пошукаю що-небудь. Е, так, нам потрібно на дозвілля щось подарувати цьому е, дядьку. сто сімдесят доларів. триста двадцять п'ять. Давайте чотириста доларів. триста сімдесят п'ять. Давай. Чудово. Він погодився. Плюс більше ста процентів накрутки. І ти хочеш купити за двісті баксів, давай за триста. двісті сімдесят п'ять. Це чудово. Ще трішки грошей ми з вами заробляємо. Нова порада. Ви можете покращити навички в розділі. Це ми вже зробили. Давайте відправлятися, що далі форму він хоче за... За двісті п'ятдесят доларів він хоче. Чудово. Так, подивимось. двісті сорок. Та мене, в принципі, це вже не цікавить. Давайте. Ось це е, рушниця з декором. Ну, от звідки вона, навіть гадки немає. Е, давайте триста доларів. Продамо за... Точніше, купимо за двісті. Я, напевно, в найнижчу грань таку потрапив, що вона погодилась, бо вона не в захваті, вона сказала. Нова порада. М-м- ну, це сама дурна порада, яка могла тільки бути. Так, давайте. Вона хоче купити ось цю якраз таки рушницю за п'ятсот двадцять. Давай за шістсот торгуємось. За п'ятсот сімдесят п'ять. Я згоден, п'ятсот шістдесят, так п'ятсот шістдесят. Плюс триста шістдесят доларів ми з вами отримаємо. І нам е, колекційні стільці за сімсот п'ятдесят доларів. Ми купимо їх за п'ятсот. Чудово, там п'ятдесят відсотків мінімум накрутки буде. Так, подивимось. Книга в шкірі. За дві тисячі. Він... А, за тисячу двісті, вибачаюсь. Давай за тисячу... Ні, не за тисячу. За сім... За сімсот п'ятдесят доларів.
Чудово, він теж погодився і, в принципі, ну теж майже п'ятдесят відсотків. Хоча моя математика може бути so very bad. Так, давайте е, подивитися його. Так, і ще одну книгу нам за півтори тисячі продають. Я хочу її куп-, придбати за сімсот. сімсот п'ятдесят. Все чудово. М-м, так. Ні, це мені не цікаво. Колекційний унітаз <laughs> виглядає дуже кумедно, але купувати я його не буду. Давайте чекати. О! А, кредит плюс відсотки. Якщо ми закладаємо для когось предмет, то він нам потім ще й відсотки повертає. Я зрозумів, прикольно. Так, у нас хочуть купити книжку за півтори тисячі. Продавати ми її будемо, звичайно, за дві. Плюс сто шістдесят сім відсотків накрутки на секундочку. Давайте тут якийсь молот Тора. Молот з декором у двадцять третьому році зроблений, триста шістдесят, не цікавить. Давайте розпродамо те, що в нас вже є. Е, я тільки що бачив, як один клієнт дещо вкрав, нічого не поробиш. А, ну шарф не шкода, типу він двісті монет, ой, монет доларів, звичайно, доларів коштував. Так, е, мене звати Маріна, мені подобається один клій, е, предмет, на який ми заплатили цілих п'ятсот доларів. Продавати ми його будемо за тисячу п'ятсот, тисячу шістсот, е, тис-, ти-, тисячу двісті п'ятдесят хочу. Е, тисячу сто вісімдесят, та в принципі, я думаю, так. Плюс сто тридцять шість відсотків. Ми сьогодні в ударі, у нас гроші льються рікою. Е, о, ось це я хочу купити. Так, по рукам. Давай за триста п'ятдесят баксів. За чотириста, за триста сімдесят п'ять ти продасиш. Ні. Добре, я, по-, я згоден. Так, я хочу він там щось купити. сімсот доларів. А, ти купиш його за вісімсот п'ятдесят. Ну, за вісімсот. Все, домовились, плюс сто відсотків накрутки одразу ж, до речі. Е, було досить дивно, знаєте, приходить до мене пані така і е, каже, хочу вам планшет продати. Я такий, ну добре, я візьму з тебе скільки там, сімсот п'ятдесят чи скільки, чи чотириста доларів взяв. І потім наступний же клієнт, який за нею в черзі стояв, підходить і мені за нього вісімсот доларів вже платить. Але то таке.
Е, так, давайте ми поки що нікого наймати не будемо. Подивимось, що тут. Е, електроборд <laughs> в виді Пікачу. Ну, звичайно, це ж електроборд. Як я до цього міг не, не здогадатись. Давайте за тисячу ми у нього його купимо, за тисячу двісті п'ятдесят. Все, чудово, ми його придбали. І золотий череп нам якийсь хочуть. Скільки ти за нього хочеш? Ні, мене не цікавить, до побачення, я не можу знати, скільки він коштує насправді. А тобто за місяць, якщо ви помітили, у нас було плюс одинадцять тисяч. А, мені здається, настав час нам змінити наш ломбард, тому що, можливо, якщо ми переїдемо в якийсь новий район. Так, ага, новий рівень слави. В ломбарді з'явилося більше клієнтів з цінними товарами. Купити, продати на аукціоні моє майно. Так, чудово. Наступний у нас вже дванадцять тисяч коштує. В принципі, ми могли б його собі дозволити, але це досі пригород, немає в цьому ніякого сенсу. Подивимось, що одразу п'ять тисяч нам принесло. Скільки ти хочеш, чоловіче? Я тобі дві двісті заплачу. дві вісімсот. дві п'ятсот. дві п'ятсот. дві сімсот. Давай дві шістсот і по рукам. Окей, чудово. Ось так і будемо торгуватися, подивимось далі. Легендарне в поганому стані. Був би в нас реставратор. Ні, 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 ні. Таке ми не, не потягнемо. Е, купити на аукціоні. Давайте взагалі подивимося, що там є. Е, тридцять тисяч. сімнадцять тисяч. У мене навіть на ставку не вистачає. Е, тому ми сьогодні не будемо цим займатися. Так, е, сувенір музей Лувр. За п'ятсот баксів. Скільки ти хочеш? За двісті п'ятдесят, якщо продасиш. Ні, не хоче. Ну, не хочеш, ну і йди. Будемо казати так. Це ми вже бачили. Опа, у нас... Коротше, багато вона може заплатити. У неї тут досить багато грошей. Давай за сім п'ятсот. Серйозно, треба було ще більше просити. Ой, ну, хай з ним, добре. І знову у нас хочуть купити щось. А, ок по рукам. За дві двісті п'ятдесят купиш?
За двісті. Купив. Все чудово. Якісь свічки нам підсвічник з декором за тисячу сто. Я дам тобі за них шістсот п'ятдесят баксів. В принципі, не знаю, домовились, все хай забирає. Знову ми в плюсі. Так, наступний день. Що там, подивимось. Під заклад вісім тисяч. Я тобі можу дати, наприклад, п'ять тисяч. Тобто три тисячі вже в плюсі. І це... Давай, продаємо вже хоч так, щоб воно просто місце не займало. Так, знову, що у нас сімсот п'ятдесят доларів ми за дві тисячі продамо, звичайно, цю книжку. Це дуже цінна книга. Давайте за тисячу шістсот. Я не знаю, що в мене там впало щось. Але хай з ним плюс сто відсотків, знову ж таки. О, це ми теж знаємо, це відсилочки. Ну, це просто те, що мені так в очі кидається. Можливо, я багато пропускаю, тому що я хочу якомога швидше, тут досить швидко листаються дні. А, так, нам скільки? Серйозно? Пластилин кілець? За пластилин вісімдесят тисяч. У мене немає таких коштів, на жаль. Закласти хочуть за двадцять дві тисячі мотоцикл з тюнінгом. А, щось дуже дешево ти хочеш її закласти. Давай за п'ять тисяч закладеш. За вісім п'ятсот. Чудово. Так, знову у нас мінус, але сподіваюся, що скоро буде... Угу. Що скоро у нас е- закладчики ці е- будуть повертати нам кошти. Один тип говорить, що колись е- заховав в цьому приміщенні награбоване. Він сказав, що заплатить нам, якщо ми дозволимо йому вскрити підлогу і забрати здобич. Ні, я викликаю поліцію, плюс десять репутацій, чудово, ми будемо чесними баригами. Як би це не звучало, але ми бариги чесні. Так, тисяча сімсот у нас е, по рукам. За тисячу чотириста, якщо продасиш, хай буде. тисяча п'ятсот шістдесят, ні, не хочу. Це одразу не цікавить. дев'ятсот десять. Давай п'ятсот доларів.
Ні, не хоче він з нами домовлятися. Давайте наступну пораду. Нічого цікавого. Сокира з декором. Ні, не цікавить. Наступний день. Знову я не можу подивитися, що це воно там таке. Консоль Nintendo ді ес з декором. Угу. Ну давай, скільки ти за неї хочеш? тисяча дев'ятсот, я тобі заплачу тисячу п'ятсот. тисячу шістсот. Погодиться, чудово. Так, у нас, в принципі, не так багато грошей залишилось. Ні, мене це вже не цікавить. Скільки ти хочеш? Тисячу. п'ятсот п'ятдесят. Не хоче. Ну, не хоче і не треба. Все, підсвічник з декором, він наш тепер. Тільки щось ніхто купувати не хоче, не цікавить. Ну, ось ці срібні сережки, то це кльово, звичайно, але скільки... Ні-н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 і. Стільки ми не можемо заплатити. Давайте щось уже купуйте. О, у нього дуже багато. Так, побачимо. п'ять тисяч за вісім. одинадцять. Давай попросимо п'ятнадцять. Ем, телепата немає. Це печалька, звичайно. Ні, це не цікавить, подивимось. десять. Давай дванадцять. Ні, вона теж не погодиться. Я тільки що міг заробити гроші. О, те, що ми... Кредит і відсотки. Чудово, це нас хоч трошки... Так, у мене є дещо. О, давайте йому Нінпендо подаруємо. Так, це що? Це не цікавить. Дуже дешево, побачимо. Угу. Я хочу за це одинадцять тисяч. Давайте хоч за одинадцять. Ні, одинадцять. А, вона погодилась. Чудово, сто двадцять відсотків. Подивимось далі. Підсвічники ось ці. тисяча сто. Забирай. Чудово. Ми забираємо свої кошти назад. Це, в принципі, дуже кльово. Відкриваємо. Що там далі? О, колекційний ніж. Добі Вільямс. Останній його власник. Звичайно, ми його за тисячу п'ятсот купимо.
За тисячу п'ятсот. Ні, до побачення. Фігурка трансгендери. <laughs> Серйозно. Так, по рукам, скільки вона за неї хоче. Давай за п'ятсот баксів. п'ятдесят дев'ять тисяч, до побачення. Так, <laughs> наступний. Продати на аукціоні ні. Ем, так. Е, у нас рідкісна зброя є за тисячу чотириста. М, куплю за сімсот п'ятдесят доларів. За вісімсот. вісімсот п'ятдесят? Добре, хай буде. Подивимось далі. Е, ця книжка мене не цікавить. І це мене теж не цікавить. До побачення. Все, у нас уже тріш, потрішки, помаленьку, потихеньку з вами гроші то починають, ну, починають водитися, ось так, знаєте, оманливо. Е, є заблоковані, ага. Заблоковані опції, це ми вже бачили. Це нас не цікавить, стільки коштує наш ломбард. На жаль, але скоро ми... Містер Зануда. Я прийшов сказати, що на деякий час всі ціни підростуть. Буде невигідно щось купувати, зате вигідно продавати. Чудово. Ціни плюс двадцять відсотків. Треба було закупитись хоч чимось. Старе бюро зроблене. А, можна подивитися? Ні, не буду. Так, ну, за місяць ми зробили плюс вісім тисяч, це чудово. А як подивитися? вісім, вісім, вісім. Так, везунчик. Ну, везунчика можна було б прокачати вісім тисяч, але б я вийшов в нуль. Мене це не дуже тішить. Але мене цікавить більше ось, тринадцять днів. Ну, в принципі, ми, не, ми встигнемо все розпродати за тринадцять днів. Ні, мене не цікавить. двісті баксів, серйозно. О, тут я вже думаю, дві з половиною можна навіть три тисячі платити. Дві шістсот. Ні-ні-ні-ні. Дві. Дві. Так, стоп. Дві шістсот. Дві чотириста п'ятдесят. Забирай. Чудово. тисячу шістсот ми в, е, в кінцевому результаті отримаємо. Нова порада. Це ми вже бачили. Так. триста тридцять доларів. Е, ну, давай. За сто п'ятдесят. Ні, до побачення.
Це ми теж купувати не будемо, тому що ми не знаємо, скільки воно коштує. Е, так, його звати Леопольд Девіс. Він купити товар у нас хоче якийсь дуже дешевий. За п'ятсот баксів. Давай за тисячу сто забереш. Ні, не зможемо домовитись. шістсот шістдесят. Французький плюшевий мім. Так, добре. шістсот шістдесят я куплю за чотириста п'ятдесят. За чотириста п'ятдесят. Ні, він не домовиться. А легендарне дуже добре, арфа епохи відродження. Воно коштує дофіга. Так. Ні, він не сторгується, звичайно, на тридцять тисяч. Хоча було б дуже кльово. Так, знову у нас щось хочуть купити. тисяча сто. Я тобі говорю, пані, що це тисяча п'ятсот коштує. Ну, давайте тисячу триста. Е, забирай. Я не проти. Ми, в принципі, все рівно в плюсі. Е, так, скільки ти хочеш? Я тобі пропоную двісті п'ятдесят доларів. Ну, триста максимум. Ні, не хоче, ну і не треба. Е, ні, мене це не цікавить. Плюс тисяча доларів у нас є. Купити на аукціоні. Давайте зайдемо, подивимось, що там взагалі. У мене нічого не оцінено, я нічого не можу оцінити. На жаль. сімсот тридцять доларів. Зате мені здається, що як мінімум тут підробок не має бути. Ну, тобто аукціон це ж, ну там, типу, кльово, класно. Так, стоп. Ну, цей ніж досить таки старий. Типу, тисяча вісімсот сорок четвертий рік. Ну, давайте спробуємо його продати. Стара лампа. Що за стара лампа? тисяча сімсот. Ну, давайте теж спробуємо. Її купимо за тисячі три, напевно. Але мені здається, що я прогорю на цих аукціонах. Типу, це як е, лотерея, таке, як казино, можливо. Ніколи не знаю, що тут буде. Максимум я заплачу за неї три п'ятсот. Мене зараз переб'ють? Ні, не перебили. Давайте подивимось просто, що тут, скільки вони коштують. тисяча триста. Не хочу я за це торгуватись. І вісімсот тим паче. Ем, ну, в принципі, все. Я отримав два предмети. Е, так, пам'ятаєш мою бабусю? Ні. Вона така мила, старенька, вона обожнює котиків і збирає всяку всячину вдома. А, давай подаруємо їй що-небудь, вона буде щаслива і всім про нас розповість. Можливо, у нас з'являться нові клієнти. А, у мене є дещо для дому. За три тисячі лампу? Та ні, до побачення, я щось пошукаю.
Е, щось дешеве. Так. Окей, вона хоче це придбати. Дві тисячі, на секундочку. Тому давайте ми дві п'ятсот поставимо. Е, дві чотириста. Все чудово, вона купила, плюс тисячу ми отримали. Е, так, далі. Якісь знову стільці не цікаві нам. Епічний гарний гардероб. Скільки? Тисяча. Ні, тисяча шістсот. Ні, не хочу. Так, знову ми в нулі. Так, подивимось. чотириста доларів не цікавить. Подивимось, п'ятсот тридцять не цікавить. От за тисячу можна було б вже придбати за сімсот п'ятдесят баксів. Е, давай. Ні, давай вісімсот. вісімсот доларів. Ні. Не хоче, не треба. Ми в мінус виходити теж не будемо. Так, подивимось. Епічний поганий стан. Середньовічний молот. Скільки ти хочеш за нього? Е, люба моя, давай за п'ятнадцять. двадцять три. Давай хоча б двадцять. двадцять три. Ну, давай спробуємо. Можливо, ми на цьому або дуже сильно пролетимо. Профа... Реставратор. О, чудово, чудовий реставратор. Ем... Можливо, як воно тут робиться? Жахлива якість. Ось, давай. сім тисяч? А, ні, ми не зможемо залишитись без грошей. Раптом нам... Добре. А, репутація плюс п'ять, покупці за день плюс двадцять на, дві, на два тижні. Подивимось, за дві тисячі катану вона хоче, а я за тисячу п'ятсот максимум це зроблю. М-м- Ні, вона не погодиться, ну і хай з нею. Так, склади ми ще не можемо. Не цікаво. Щось плюс двадцять відсотків клієнтів, а давайте продамо на аукціоні ось це. Ну, чисто заради приколу. Я сподіваюся, ми хоча б в плюс вийдемо, тому що ви мене так не лякайте, будь ласка. О, все, ми в плюс вийшли. Тобто аукціон, в принципі, класна тема. Якби ми ще його відремонтували, то було б взагалі кльово, адже він епічний, типу він там стародавній і тому подібне. І ми вийшли в плюс на цілих чотирнадцять з половиною тисяч, що, в принципі, дуже кльово. А, так, у нас якийсь а, сто тисяч в тиждень до побачення. Так, а, ніж не цікаво.
Револьвер е, рідкісний, але поганій якості. Скільки ти за нього хочеш? Я тобі дам дві тисячі п'ятсот, друже. три... Добре, три тисячі сімсот п'ятдесят. три тисячі дев'ятсот. три тисячі вісімсот. три тисячі дев'ятсот. Ну, добре, забирай, давайте спробуємо, як працює ця система. Тобто зараз вона погана. А чому я не можу його відремонтувати? Три з половиною тисячі. Це буде коштувати дві з половиною тисячі. Три. М-м, ні, мені це не підходить. А, тобто ми коли... Я зрозумів. Так, тобто ми заплатили чотири. Коротше, п'ять триста ми за це заплатимо. А, ось тут, я зрозумів, показується. Тобто п'ять з половиною тисяч. Якісь сережки за п'ять тисяч, до речі, теж. Окей, по рукам. Це тобі буде коштувати три тисячі п'ятсот. Ні, він одразу навіть не сказав, скільки він за це хоче. Так, якась е, бейсбольна перчатка. Чудово, за тисячу двісті, двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Він згоден. Чудово. Хоч трішки, то ми заробимо на цьому. Це так, щоб триматися на плаву. М-м- Так, покращення ломбарду. Ага, ціни впадуть, треба буде закуплятися. Так, сімсот п'ятдесят доларів. Скільки ти хочеш? Я тобі дам п'ятсот. Ні, навіть не п'ятсот, навіть чотириста доларів. Домовились. Чудово. Подивимось. тисяча шістсот. Окей, по рукам. М-м, давай ми тобі дамо п'ятсот баксів. шістсот п'ятдесят. сімсот тридцять. Ну, в принципі, в два рази. Добре. п'ятсот сімдесят, окей. триста. Він не приймає. Ну, і хай з ним, як то кажуть. Давайте подивимося, скільки у нас тут ще два дні. Давайте дочекаємось вже е, цього кінця. Колекційний планшет е, шістсот. Він незвичайний. На аукціоні ми його не продамо. Давайте за триста доларів, якщо буде. За чотириста п'ятдесят. Ні, до побачення. Це один день і наступний. Не цікавить.
Так. Ось. Нова е, вартість сім тисяч вісімсот. Відкрити. Він хоче цей череп за якимось... Непогано. Але я з тебе візьму двісті. Чудово. Плюс сто вісімдесят вісім. Знову щось хочуть. Е, акордеон. шістсот тридцять. Давайте за вісімсот продамо. Давайте хоча б за оціночну вартість. Чудово. Плюс вісімдесят вісім і е, сім тисяч вісімсот. Дуже добра якість, до речі. Е, ок по рукам. Я це буду продавати не менше, ніж за десять тисяч. Вона погодилась, чудово. Плюс сорок одну тисячу ми просто за сьогодні заробили. Я думаю, на цій позитивній ноті можна завершувати. Не забувайте про лайк, підписку та коментар. Це дуже приємно та мотивує. А також не забувайте вірити в З С У і чекати нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім па-па.